Всім привіт-привіт! І сьогодні в нас з вами буде велика розпаковка посилки з сумочками, на яких надрукований малюнок під вишивку бісером. Ну, а ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. Мене звати Олеся Архірей. Я, до речі, давненько вже таких відео не знімала, трохи навіть скучила. Сподіваюсь, і ви також скучили за розпаковками. Переглянемо з вами малюнки, матеріал, з якого пошиті ці сумочки, тож влаштовуйтесь позручніше, відео буде і корисним, і цікавим. Приємного перегляду! Так, ну що ж, моделька в нас кросбоді і виконана з двох матеріалів. Тут пошита повністю з оксфорду, а це в нас екошкіра. Я взагалі-то люблю такі модельки. Далі я вам ще покажу, в нас є вже дві вишиті сумочки з цих моделей, покажу, як вони виглядають. Люблю такі сумочки, чому? Тому що вони досить такі, знаєте, вмісткі. Да. Давайте відкриємо, подивимось. Так, що в нас тут є? Ось гаманці, да? Основний відділ. Тут, до речі, дивіться, вони виконані на різних матеріалів, але модель повністю однакова. Розглянемо одну і другу. Тут в нас Оксфорд. З цієї сторони в нас є величезний гаманець. Бачите, на всю. Так. Далі. Шлейки, получається, це як сумочна шлейка, якось так стрічка називається. Дивіться, яка тут особливість. Значить, получається, малюнок в нас вишивається з цієї сторони. Зверніть увагу, що малюнок видно, куди вколювати голочки. Да? Тобто крапки для проколу голкою в нас видно. Це сумочки від виробника Дана, український виробник з Вінниці. Дуже важливо, щоб кольори всі відрізнялись між собою і крапочки для проколу голкою вам також були видні. Бо якщо не видно і не розрізняється, то тоді, знаєте, дуже процес вишивки вже не стає таким приємним, як хотілося б. Значить, дивіться, тут в нас є каркасна, боже, така основа, яка якраз тримає цю передню частину. Да? Тобто на молнії, на блискавці застібається ось, ой-ой-ой, ой-ой-ой, моя камера. І тут в нас вже є доступ до вишивки з цієї сторони.
Але хочу сказати, от Маша вишивала мою сумочку, я вам далі покажу, то вона не витягувала цю основу і вона поверх вишивала напівкруглою голочкою. Це робити не обов'язково, це вже по вашому бажанню, тобто витягуєте цю основу і тканина м'яка, можна рівною голкою вишивати. Це вже як вам захочеться. Значить, дивіться, так, тут у нас підклад, повністю все прошито, дуже так гарненько прошито. Я люблю такі сумочки за те, що в них багато чого поміщається. І головне, що бутилочка з водою півлітрова точно поміщається. Я коли з дітьми гуляю, то для мене це дуже важливо. Я такі сумочки не на плече вішаю, а через голову. Да? По діагональки собі вішаю. Так, це в нас, виходить, Оксфорд повністю. Да. Якщо у вас ще будуть якісь питання, пишіть обов'язково тут в коментарях, і ми вже вам будемо відповідати на питання, якщо, може, я щось не повністю тут скажу про них. Екошкіра тут так само. Далі всередині все те ж саме. Ну, єдине, що, бачите, тут інший колір підкладу використовується, але це вже... Давайте тут подивимося, який колір. Так, це в нас з Оксфорду. Ага, тут теж така капучино, колір капучино, да. Що тут у нас? Теж прикольно. Так, далі. І так само ми витягуємо каркасну основу. Ось. Сумка з екошкіри, але частина, яка вишивається бісером, це вже тканина, по якій ви можете вишивати. І ця тканина також ущільнена флізеліном. Бачите, щоб вона не стягувалась, щоб малюнок не тягнула. Потім, коли ви вишили, ви поставили цю каркасну основу назад всередину. Замовити сумочки зможете у нас на сайті. Я залишу всі контакти. Можна замовити або просто пошити сумку, і якщо у вас багато свого бісеру на залишках, ви можете зі свого бісеру вишити, да? Або замовити повністю з комплектом, з бісером, ниточками, повністю комплект. Ну що ж, давайте ми будемо з вами переглядати далі вже малюнки. Всі малюнки, вони повторюються як в екошкірі, так і в Оксфорді, тому я їх не дублювала сумочки, я просто відібрала самі малюнки, щоб вам переглянути. Ціна там трошки різниця є між екошкірою і з Оксфорду. Екошкіра трошки дорожча. Так, давайте йдемо зараз малюнки, подивимось, а потім я вам покажу вже повністю пошиті сумочки. Ой, точніше, вишиті бісером.
Так, малюнок. І коли я показую малюнок, звертайте увагу на кольори, щоб видні були крапочки для проколу голкою. Ми, до речі, на сайті також робимо додаткові фотографії, і ви обов'язково їх переглядайте перед тим, як зробити замовлення, розгляньте, чи все вам буде добре видно, щоб під час вишивання у вас був такий тільки гарний, добрий настрій. От мак красивий. Їх тут декілька маків. О, ось отакі ще є. Тут вже єдине, що цей малюнок, дивитесь, чи ви хочете в екошкірі, чи вам цікавіше він більше в Оксфорді. Я собі в Оксфорді взяла. Так, ось такий схожий. До речі, ручка в нас, вона регулюється. Ось дивіться. Я взагалі, чесно кажучи, ну я зараз вам покажу свою сумку, то я думаю перешити. Може, я сюди поставлю петельки, ну такі металеві, як ось тут оцю залишу і другу сюди поставлю. І може, знаєте, є такі зйомні ручки кольорові під різний одяг, може. Можливо, заміню. Так, ну поки що не заміняла. Ось, бачите, у нас регулюється. Є регулювання, довше, коротше. Тобто робіть, як же вам зручно. Так, що в нас тут далі? Ось такий малюночок. Так, з дівчиною. Відправляємо, якщо по Україні, ви можете з післяплатою замовити і оплатити при отриманні на пошті чи Укрпошті. От, або на сайті онлайн оплатити, або ще по реквізитам ФОП скидаємо реквізити. Якщо за кордон, то я вам залишу посилання на нашу статтю, в якій розписані вартість доставок за кордон. Зверніть там увагу на це перед тим, як будете замовляти, відправляємо по всьому світу, ну і окрім, звісно, Росії, Білорусі туди не відправляється. Всі посилання будуть в описі під відео. Так, цю дівчинку, здається, показувала, ще дотягну сюди.
Ось такий малюнок і схожий в мене вишита сумочка. Схожий малюнок, бачите, тут повністю зашивається бісером, все повністю. Якщо, наприклад, оце малюночок, то в нас тільки частинка зашивається. До речі, у нас ще приїхали новенькі сумочки від Вірени. Теж, мабуть, зроблю вам окреме відео на наступному тижні. Там різні моделі від Вірени приїхали. Покажу вам. Так, тому, якщо вперше завітали на канал наш, обов'язково підписуйтесь. Так, це в нас лілія вже вишита, вона з Оксфорду. Цей прикольний, знаєте, такий гарненький подаруночок буде. Так. А це моя ж пошита сумочка, вишита вже. Я її вже ношу. Сюди в мене телефон іде. Так. Цю сумочку, як я казала, Маша мені вишивала напівкруглою голочкою. Вона оту каркасну основу, яка тут стоїть, вона її не витягала, а отак з цієї сторони прям поверху і вишивала. Це голка Джем Джонс, Велика Британія. Її використовують якраз в таких, ну, якихось моментах, де немає доступу з виворотньої сторони, щоб повишивати, да? А треба вишивати тільки от зверху. Тобто, якщо там якась тверда, на твердій основі в нас вишивка. А вже лілію, здається, у нас Марина вишивала, то звичайною голкою вона вишивала, яка йшла в наборі. До речі, до складу набору входять у нас сама сумка, повністю бісер зі стійкою поверхнею, тобто він не буде там лущитись фарба або вигоряти від колір вигорати від сонячних променів. Якщо треба буде попрати сумку, або вона у вас там, не знаю, замочиться, наприклад, під дощем, то фарба не потече, не поліняє. Бісер підбирається зі стійкою поверхнею, це чешський бісер Пресіоса. Ну і ниточки, які не пушаться і не слояться, це нитка кордем і дві голочки в комплекті. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!